Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. І сьогодні ми говоритимемо про елемент нематеріальної культурної спадщини Тернопілля – традиції виконання стрілецьких пісень, написаних на Бережанщині. Сьогодні у нас в гостях Марія Шевців, авторка ідеї та ініціаторка внесення елементу до обласного переліку. Пані Марія, рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю.
Власне, Бережанщина стала колискою для багатьох стрілецьких пісень. Давайте повернемось до історії і розкажіть, пригадайте нашим глядачам, чому саме цей регіон такий важливий для українських січових стрільців, які події там відбувалися і що так сильно вплинуло на народження пісенної творчості.
На Бережанщині є славнозвісна гора Лисоня, де в серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року пройшли запеклі бої за Україну, і саме тоді народилися та збереглися по сьогодні стрілецькі пісні. І здебільшого вони написані Романом Купчинським, також є пісні авторства Лева Лепкого та Михайла Гайворонського. З дитинства пам'ятаю, що часто чула ці пісні, часто виконувала ці пісні, знаю їх. І коли були зустрічі родинні, святкування якихось ювілеїв, свят, коли за столом збиралася велика родина, завжди лунала українська пісня, і, зокрема, стрілецька пісня. Адже українці – співоча нація, пісня супроводжує нас повсякденно і в радісні, і в сумні хвилини життя. І, можливо, саме пісня після молитви допомагає нам пережити оті важкі лихоліття, не впасти духом, подолати усі історичні вирви та перешкоди.
Чи збереглися спогади про те, як саме і де співали ці пісні? Можливо, зі спогадів старожильців, односельчан.
Взагалі, спогадами діляться автори цих пісень, безпосередні учасники військових подій, зокрема Роман Купчинський. Вони згадують історію написання пісень, події, які зумовили до написання цих пісень. І це цікаво, це потрібно досліджувати і заявляти про унікальність цих пісень, популяризувати та передавати нашому наступному поколінню е, українців.
Насправді, стрілецькі пісні, так, це не лише про війну. Про що ще вони розповідають? Які теми, окрім героїзму, окрім війни, піднімаються в цих піснях?
Так, справді, стрілецькі пісні – це не тільки пісні про бойові події, це також і пісні про кохання. Майже в більшості стрілецьких пісень, написаних на Бережанщині, оспівується тема кохання січового стрільця, його туга за своєю дівчиною, нареченою. Це і пісня «Як з Бережан до Кадри», славнозвісна пісня, це і пісня «Човен хитається серед води», та й більшість пісень, написаних в нашому краї.
Чи можете коротко розповісти про їхній зміст цих пісень, ті, що ви тільки що перелічили?
Так, наприклад, відома пісня «Як з Бережан до Кадри» має дуже цікаву історію написання. Колись українські січові стрільці гостювали в родині бережанців Бородайків, і серед них був хорунжий Осип Теліщак, який закохав дочку господаря Ольгу Бородайко, і саме ці почуття оспівані в цій відомій пісні, і збереглася навіть світлина Ольги. І е, ми маємо змогу вже е, популяризувати цю пісню, і маємо, це якраз особливість цих стрілецьких пісень в тому, що ми знаємо авторство цих пісень, знаємо історію написання їхню. Так само пісня, як «З Бережан до Кадри», крім пісні «Як з Бережан до Кадри», ще пісня «Човен хитається». Також є е, історія написання цікавою, що січовий стрілець тужив за своєю коханою дівчиною. Написана ця пісня у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в селі Куропатники. І Роман Купчинський написав і творив ці, ту, цю тугу, ці почуття е, січового стрільця до своєї дівчини, ці почуття відтворив в відомій стрілецькій пісні.
Пані Марія, в нас є короткий фрагмент виконання пісні «Заквітчала дівчатонька». Пропоную переглянути її нашим глядачам.
Заквічали дівчатонька стрільцеві могилу. Замість мали заквічати стрілецькую милу. Замість мали заквічати стрілецькую милу. А на Вітях вітер грає про стрілецьку славу.
Пані Марія, давайте перейдемо також до особливості виконання стрілецьких пісень. Чи є унікальний місцевий спів на Бережанщині?
Ну, кожен виконавець по-своєму виконує цю пісню, додає свої якісь е, мелодику, е, додає е, особливості м, цій пісні. Е, якщо це виконує хор, це по-своєму виконує. Якщо, звичайно, за столом, коли родина виконує, це інше виконання. І кожна людина, кожен виконавець наділяє ці пісні своїми якимись деталями, і це їх навпаки ще покращує.
А чи збереглися автентичні способи виконання е, зараз?
Ну, першими виконавцями стрілецьких пісень були саме е, січові стрільці. Вони виконували ці пісні під час бойових дій, коли була можливість трошки відволіктися, відпочити. Потім їх виконували вже е, українськ... після українських січових стрільців воїни УПА. Зараз захисники наші вже продовжують цю традицію, і ця пісня дає їм сили і наснаги боротися далі з нашим ворогом. А ми, українці в тилу, також продовжуємо цю традицію, виконуючи їх вдома, передаючи цю традицію своїм дітям, навчаючи цих пісень своїх дітей.
А чи є в Бережанщині, е, скажімо так, старожили, які досі пам'ятають ці старі тексти, не перероблені? Збереглось таке щось?
Думаю, що так, тому що е, ці пісні мають авторство і мають збереглися е, ноти, за якими можна виконувати ці пісні. А люди вже додавали, фольклоризували ці тексти, додавали щось своє. І, е, можливо, е, з часом, звичайно, змінювалися і слова деякі мінялися. Наприклад, є в пісні слово «кривавило серденько», вже зараз співають «кривавило серденько». Свої якісь деталі додають, осучаснюють трошки, але в загальному пісні е, зберігаються, популяризуються, і в цьому якраз це, це дуже важливо.
Пані Марія, ви є авторкою та ініціаторкою внесення цього елементу до обласного переліку. Скажіть, будь ласка, що для вас означає ось ця тема традиції виконання пісень, написаних, стрілецьких пісень, написаних на Бережанщині?
Це дуже важлива тема. Це тема, яка, яку потрібно е, досліджувати. Ми ще багато не знаємо про це. Це тема велика, яку треба розкривати. Е, стрілецькі пісні потрібно популяризувати, тому що зараз ми, як і січові стрільці, е, Боремося за свою незалежність, за волю України, як і січові стрільці більше ста років тому. І це наша історія, це наша культура, наші традиції, і їх обов'язково треба берегти, популяризувати, передавати нашим дітям, навчати цих пісень, популяризувати нашу культурну спадщину. Це має бути важливо, важливо для кожного українця, для кожного з нас.
А от ви кажете популяризувати. Які конкретні проєкти, фестивалі ваша громада реалізовувала чи реалізовує для збереження та популяризації цієї спадщини?
Я працюю в відділі культури, туризму та релігій Бережанської міської ради, і наказом відділу культури, туризму та релігій було затверджено план збереження цього елементу нематеріальної культурної спадщини. На даний час на підніжжі пам'ятника українським січовим стрільцям на горі Лисоння встановлено таблицю з аудіо ку ар-кодом, відсканувавши який можна прослухати цю відому стрілецьку пісню як з Бережан до Кадри у хоровому виконанні, у виконанні народного аматорського хору «Просвіта» Будинку культури Бережанської міської ради. Також в нас проводяться вечори стрілецької пісні. Нещодавно відбувся вечір стрілецької пісні в Бережанській державній школі мистецтв імені Миколи Бездільного. І виконували ці пісні і учасники старшого покоління, які відносяться до старшого покоління, і наше молоде покоління, наші діти. Тому передається ця традиція. Так само ще ми рекомендували керівникам вокально-хорових колективів нашої громади внести в обов'язковий репертуар виконання колективами цих пісень, а директорам мистецьких шкіл ввести в навчальну програму ці стрілецькі пісні.
Як реагує зараз молодь, слухаючи стрілецькі пісні?
Ну, завдяки е, сучасним виконавцям, які продовжують виконувати стрілецькі пісні, надають їм нове звучання, продовжують життя цих пісень, додаючи е, якісь сучасні елементи, але все ж таки ця пісня живе, вона популяризується, вона передається наступному поколінні. І це дуже добре, це дуже добре. Навіть якщо щось змінюється, є певні зміни, але пісня стрілецька продовжує жити.
А як ви бачите вплив стрілецьких пісень на сучасну українську музику?
Важливий вплив, він є і він важливий, тому що ми бачимо, що навіть на прикладі пісні відомої «Ой у лузі червона калина», бачимо, що сучасні виконавці в своїй своєрідній манері продовжують виконувати ці пісні і надавати їм нове звучання, популяризувати і таким своєрідним способом доносити до молодшого нашого покоління, що це завжди модно, Це потрібно і це обов'язково потрібно берегти і популяризувати.
Чи правда, що «Ой у лузі червона калина», ви згадували, ця пісня має бережанське коріння? Чи це правда і яку роль Бережанщина відіграла в становленні цієї пісні?
Ну, достовірних точних фактів немає, що саме на Бережанщині написана ця пісня. Ну, звичайно, автор цієї пісні Степан Чернецький, він був в складі українських січових стрільців і е, був на горі Лисоння, не знаю, чи приймав участь в цих боях, але е, українці, звичайно, Бережанщини, які проживають на Бережанщині, бережанці мають відношення до цієї пісні, бо вони виконують цю пісню, популяризують її, і це, думаю, кожен українець має відношення до цієї відомої стрілецької пісні, яку мають всі знати.
Пані Марія, зважаючи на сьогоднішню війну, наскільки, на вашу думку, стрілецькі пісні резонують із настроями сучасних українських військових і нашого народу?
Сучасні е, стрілецькі пісні резонують з сучасними, справді, сучасними подіями, тому що вони відтворюють ті події, які були колись, те, що переживали українці колись, ті тяжкі події, адже в нас складна історія в України, ми завжди вже протягом багатьох років боремося за свою свободу, за незалежність. І це нам близьке, ми відчуваємо ці події і проникаємося цими піснями, і вони додають нам сили, наснаги, віри в перемогу. І обов'язково ця перемога буде, якщо ми будемо виконувати ці пісні, будемо зберігати нашу культурну спадщину, будемо досліджувати нашу історію і будемо щиро вірити, що перемога буде, адже за нами правда, і Україна обов'язково переможе.
А чи збереглися все-таки якісь спогади або, або перекази про те, як саме і де співали ці пісні? Можливо, є якісь цікаві історії, які, якими ви можете поділитись зараз із нашими глядачами?
Спогади такі, як яскраві в мене особисто з дитинства, тому що завжди ці пісні лунали, коли наша родина збиралася на якісь ювілеї, на праздники, на великі свята. І завжди лунали ці пісні, я з дитинства знаю ці пісні, мені е, батько і бабуся розповідали навіть історію написання цих пісень. Мене це дуже зацікавило, бо написані вони тут, написані в, і в селі Куропатники, і в селі Потутори. І я цікавилася ще з дитинства цими піснями, співала їх і зараз передаю, навчаю цих пісень свою вже донечку.
І е, думаю, що такі спогади є в кожного е, бережанця, в кожного жителя Тернопільщини і не тільки, тому що е, стрілецька пісня, вона поширена не тільки в нас на Бережанщині, а й на території навколишніх громад. Це Зборівська громада, де народився Роман Купчинський, також це е, Сарничуківська громада і сусідні, не тільки громади, але й сусідні області з Тернопільською, де є також виконавці цих стрілецьких пісень.
А хто ще з відомих стрілецьких поетів та композиторів, бо ви згадуєте тільки Купчинського, чи є ще якісь відомі поети та композитори, які найбільше часу проводили на Бережанщині і сприяли все ж таки народженню цих стрілецьких пісень?
Звичайно, є, тому що авторами стрілецьких пісень, крім Романа Купчинського, є ще і Михайло Гайворонський, і Лев Лепкий, який народився в нас на Бережанщині, навчався в Бережанській гімназії, і саме під час навчання в Бережанській гімназії він відвідував гурток мандоліністів, і саме тоді була написана відома пісня «Маєва нічка», яка згодом полюбилася січовим стрільцям і стала відомою стрілецькою піснею.
Чи можете ще назвати якісь маловідомі стрілецькі пісні, написані на Бережанщині?
Написані на Бережанщині це багато пісень: «Заквітчала дівчатонька», «Маєва нічка», «Накрила нічка», «Їхав стрілець на війноньку». Дуже багато пісень, які багато навіть часто не використовуються, не, не співаються зараз, тому що багато людей знають відому, як з Бережан до Катри, ще «Ой, човен хитається», а от такі пісні вже можуть канути в небуття, тому що через те, що їх не популяризують, не співають. Тому дуже важливі якраз оці заходи збереження цих пісень, заходи з популяризації цих пісень, щоб їх співали, щоб ними цікавилися, цікавилися їхньою історією, адже якщо ми не будемо досліджувати і знати наші історії, тоді ми не будемо мати що передати нашим майбутнім поколінням, а це є дуже важливо.
Але, власне, ви і популяризуєте, так як ви розказували раніше.
Так, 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 ми цим займаємося і думаю, що будуть з часом це принесе великі плоди, тому що це важлива місія, важливо це доносити до е, людей і е, наголошувати на тому, що пісня має жити, пісня стрілецька – це актуально, особливо в наш час, в наш час боротьби за нашу свободу. І ми маємо бути єдині, єдині в прагненні до перемоги. І ця пісня буде надавати нам сили, сили в боротьбі з нашими окупантами і додавати тої віри в перемогу.
Пані Марія, на завершення, яке найголовніше послання стрілецької пісні з Бережанщини ви вважаєте найважливішим для сьогодення?
Я вважаю, що стрілецька пісня, хоч важлива, е, такий основний меседж – це сила в єдності і в вірі в перемогу, щоб кожен з нас розумів, що має якусь внести лепту в цю перемогу. І тільки пам'ятаючи свою історію, пам'ятаючи своє минуле, ми це можемо зробити. Адже у нас багата історична спадщина, яку ми маємо досліджувати, заявляти про унікальність та обов'язково зберегти. Зберегти ту стрілецьку славу, зафіксовану в численних стрілецьких піснях, і е, вірити в перемогу, зберігати українську пісню, популяризувати нашу культурну спадщину.
Дякуємо, пані Марія, що завітали до нас у студію. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. Це була програма «Ґрунтовно». Побачимось у наступних випусках.